Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сідайте уважно, бо зараз буде такий, знаєте, випуск із серії передсвяткового дива. Знаєте, коли настрій має бути різдвяний, так, а новини такі, що хочеться просто не гірлянду вішати, так, на цю ялинку, а валер'янку пити. І от перше диво, яке люди обговорюють, це повернення Рустема Умєрова. Так, після довгого плавання світом. І тут мене, знаєте, навіть не сам факт поїздки зачіпає, а ну всі ж їздять так. Багато хто це дипломатія, переговори, зброя, фінансування, гарантії, це все зрозуміло. Мене зачіпає інше, тон подачі цього, коли виходить посадовець і з усмішкою каже: є результати, є рамки, є гарантії, є відновлення. Але при цьому головне питання зависає в повітрі: а коли закінчиться війна? Чи є якась перспектива миру? Я не знаю, хоч приблизно. І отут, друзі, починається психологія, бо виходить, знаєте, як з тим квитком на літак. Ти купив квиток, приїхав в аеропорт, а рейс переносять, уточнюють рамки, формують, і ти стоїш такий, а ну окей, а я взагалі сьогодні полечу куди-небудь, чи я просто буду тут жити в терміналі, чи як воно має бути. От в нас приблизно така ж історія. Тільки при цьому в нас ще і люди помирають. Тобто нам продають оце відчуття процесу, домовленості через, тобто для того, щоб домовлятися, ну, якось так. Тобто, мовляв, ми рухаємося, домовляємося, працюємо там з партнерами, але ж Україна – це не телеграм-канал, де головне поставити галочку оновлену і все. Там відчитали, щось там бовкнули людям і все, і забули. Людям потрібні конкретні відповіді, що буде з фронтом, що буде з мобілізацією, що буде з економікою, що буде з тарифами, що буде з роботою, ну і взагалі. І тут ми підходимо до другого дива. Я назву його таки телемарафон, як ритуал за бюджетні гроші. Ну, дивіться, за даними журналістських матеріалів, у 2025 році, в березні, з телеканалами уклали угоду на виробництво контенту телемарафону, уявіть собі, лише на 738 мільйонів гривень. А потім ще додали 109 мільйонів на листопад-грудень. Тобто сумарно по року виходить 847 мільйонів гривень.
І я зараз не про те, що марафон не потрібен. Може, комусь він і потрібен. Питання інше. Це пріоритети, коли в людей донати, збори, аптечки, ремонти після обстрілів, лікарні, реабілітації, ранені родичі, ну, в когось померлі, а паралельно держава знаходить додаткові десятки мільйонів на ефір. І ще момент. Нещодавний моніторинг показав, що понад 82% депутатів в ефірі телемарафону в окремий тиждень становили представники «Слуги народу». Мабуть, не треба більше нічого більше казати, так, все зрозуміло. Тобто, по суті, виходить так. Ефір за гроші всіх, а мікрофон переважно тільки для одних. І ось тут в людей з'являється дуже просте відчуття. А ми точно дивимося інформування країни чи просто дорогу телевізійну підтримку політичної картинки? Переходимо до третього дива. Ну, це таке тяжкий хардкор, я б сказала, газові тарифи. І тут, друзі, я хочу пояснити простими словами, бо людей спеціально плутають термінами. Є ціни газу, тобто скільки коштує сам газ як товар, є розподіл, доставка, це труби вашого дому, і є транспортування, це магістральна система, великі труби країною. Тепер в мережі розлетілася цифра, що тарифи на транспортування газу піднімуть в 4 рази, із 124 гривень аж до 501 гривні за 1000 кубометрів. І це число реально як тариф оператора ГТС для внутрішніх точок виходу. Воно є у відкритих джерелах регулятора, але ключове для кого і як це вплине на нас з вами. Для нас ціна газу як товар за заявами в медіа з 1 січня нібито не зміниться. А от доставка, розподіл має свою логіку і може відрізнятися по регіонах по-різному. Тепер, друзі, найцікавіше. Нам кажуть, це для промисловості. Людям якби нічого не зміниться. Але люди відповідають, ну як же ж нічого? Якщо промисловість заплатить більше, то все в магазинах стане, і воно стане дорожче. І отут правда така, прямо в платіжці за газ для населення може не зміниться ця ціна за газ, але на прямий ефект через витрати бізнесу, виробництва, тепло, логістика цілком можливий. І експерти це вже обговорюють. Так, і обговорюють, знаєте як? Дуже відкрито обговорюють те, що зовсім нічого не каже влада. Тобто за все, простими словами, знову будемо платити ми з вами зі свого гаманця.
Тепер четверте диво – це ВЛК. І отут, знаєте, взагалі класика, така класика нашого часу. Спочатку суспільство чує одне, потім виходить офіційне спростування, а в підсумку всі лишаються з питанням. Так, а що ж буде насправді? В медіа розійшлося, що з Міноборони нібито готують зміни що систем ВЛК і що можуть скоротити перелік хвороб. Я про це, до речі, зроблю завтра окрему програму, бо в людей дуже багато питань щодо цього. Так от, тепер питання виходить. Це як буде? Всіх, я не знаю, всіх людей забирати з хворобами, не з хворобами, здоровими, хворих. Тобто, як це буде так в людей ось таке питання? Розберусь з цим питанням обов'язково, розкажу вам, але ключова фраза, яку важливо не пропустити, вона ж публічно, оця військова пояснення військової омбудсменки Ольга Решетнілова. Вона навіть наче як там почала спростовувати, але вона ж публічно визнавала, що вимоги до здоров'я вже суттєво знижені через дефіцит особового складу. І от в цьому місці людей починає просто трусити, бо якщо правила стануть ще гнучкіші, скажімо так, то з'явиться масове відчуття, якщо ти не зовсім здоровий, тобто це вже не аргумент, тепер аргумент тільки один, треба закрити потребу і все, поставити галочку. План виконано. І ось тепер головна нитка, яку з'єднує все, про що ми говорили. Коли одночасно говорять про рамки завершення війни, але без дат, мобілізаційні правила і медичні критерії, оце все якось переосмислюється під дефіцит, бо нема людей, ну, людей немає взагалі. Коли інформаційний ефір коштує сотні мільйонів, а тарифи і витрати бізнесу тиснуть на ціни, у людей з'являється відчуття, що держава працює не на полегшення життя, а на довгу дистанцію війни і просто підтягне під це все, все і все. Реєстри, контроль, медицину, інформаційну картку. Ну, можливо, хтось скаже, ну, інакше ж не можна. Окей, дискутуємо, але тоді хоча б чесно давайте. Скажімо людям правду про перспективу. Поясніть, що зміниться і для того, і для кого, і як саме, і перестаньте робити вигляд, що для людей нічого взагалі не зміниться, коли змінюється абсолютно все, все і навколо. На завершення скажу так, такі практичні поради про газ. Дивіться окремо.
Ціна, газ, розподіл, транспортування. Не ведіться на одну цифру, бо ну, все йде воно окремо. Про ВЛК збирайте медичні документи, виписки, там, історію лікування. Якщо ви справді маєте стан, який обмежує службу, вам потрібно не емоція, ну точно не емоція вам потрібна, вам потрібні папери, бо без документу зараз, знаєте, просто ніяк. Про інформаційний простір завжди ставте питання, хто платить і кому дають слово. Бо коли 82% депутатських включень від однієї сили, від «Слуги народу», ну, я думаю, що це вже не просто новини. Отакі передріздвяні дива, друзі. Пишіть в коментарях, як саме з цих вас тех зачепило найбільше, телемарафон, тарифи, ВЛК, чи ця вічна історія рамок без дати. І головне, бережіть себе. Нам ще треба вистояти не тільки фізично, а ще й психологічно. Дякую за увагу.